Це не кадри з художньої стрічки, це буденне життя волонтерів, які виборюють перемогу в тилу, забезпечуючи всім необхідним українських вояків. Саме про них і знімають короткометражні фільми білоцерківські аматори. З початку проведення антитерористичної операції Дмитро Харченко возить гуманітарну допомогу на схід. Тоді ж і вирішив висвітлювати роботу інших волонтерів.
Хотелось показать, как встречают солдаты волонтеров, вот, их глаза, их переживания, их эмоции от этого, от приезда.
Разом з Дмитром на фронт їздить і Максим Батаєв. Хлопець навчається на другому курсі університету та безвилазно там, в АТО.
Здається, єдиний
Знімають усе на телефони і фотоапарат.
Поїхав я туди з камерою, але по тих причинах, що з камерою там не побігаєш. Солдати взагалі сказали виходити в місто невеликими групами, не більше ніж 300 метрів від вашого місця, де ви перебуваєте. І не привертати увагу взагалі.
Дмитро та Максим побували в найгарячіших точках від Кримського до Волновахи.
Северный фронт.
По лінії фронту їздили і все, що попадалося на шляху, ми майже всюди були.
Відзнятий матеріал привозять на монтаж, і за кілька днів готова міні-стрічка з'являється в Ютубі.
У нас це відбувається моментально. Тільки хлопці приїжджають з АТО, скидують мені матеріал, я його починаю будувати яку-то лінію, і далі на одному диханні створюється все. Моя ціль — передати характер в відео, що там відбувається.
Хлопці зізнаються, першочергове завдання – допомогти захисникам України, зігріти, накормити та не менш важливо, за їхніми словами, показати, наскільки важлива роль волонтера.
Що було в солдатів до волонтерів, це автомат і все. Автомат і набої.
У планах цієї творчої групи зібрати зі своїх напрацювань документальний фільм «Очі АТО» тривалістю в 1,5 години. Запевняють, ця стрічка не залишить нікого байдужим.
Наша фишка — это мысли.
Да, думки людей. Тобто там і матері, і солдати, і волонтери, і звичайні люди.
Да, мысли.
Діана Караульна та Іван Вірченко, 5 канал.